Уряд України приймає рішення щодо того, що мають бути створені ці центри підготовки до національного спротиву. Так ось це результат діяльності міських голів, тих голів, які все розповідають, тільки не зрозуміло, про що вони розповідають. Де ці програми? Відповідальність ніхто за це нести не буде, як завжди. Також, шановні глядачі, ось в чому полягає зараз проблема. В тому, що в законодавстві це виписано, а міські голови навіть і не читали про це, і не знають про це, і дивляться в бік Києва. Що Київ скаже, то вони будуть робити. Ось так зневажають свої посади міські голови, які не виконують те, що їм надано законом. Ось чому таке відношення до міських голів, до їхньої діяльності, до того, що вони нічого не зробили в питанні виконання повноважень, а зараз взагалі про них мова не йде. Тому, шановні глядачі, я зараз вам прочитаю перелік інформації стосовно центрів підготовки до національного спротиву. І ви зрозуміли, що ці центри мали вже бути в Україні, вони мають діяти в Україні. І, відповідно, вже на місцевому рівні має відбуватися та вся діяльність, якої немає, на жаль. Так ось, центри підготовки громадян до національного спротиву запрацюють у кожному регіоні України. Кабінет міністрів України ухвалив постанову, яка затверджує порядок створення та функціонування центрів, а також вимоги до їх діяльності. І відповідна інформація вже окремо надана стосовно Центру національного спротиву і розміщена на сайті Офісу Президента України від вісімнадцятого квітня цього дві тисячі двадцять п'ятого року. Вже існує відповідне доручення Президента України, який під час зустрічі з представниками громадського суспільства надав відповідні позицію, що треба робити. І відповідно до цього напрацьований відповідний документ. Саме тому, що у робочих сесіях брали участь представники Міністерства оборони України, Генерального штабу Збройних сил України, Сил територіальної